Привіт! Гарного, приємного дня. Я йду на дачу, несу песикам своїм смаколики, бо не була вже декілька днів, в мене вже... Ні, ну, на вихідні там люди приїжджають, там мої сусіди підгодовують, я розумію це. Але ж все ж таки вони сумують за мною. Виділила пару годин сьогодні дня свого, попрацювала, була на роботі, а потім, думаю, зайду і зараз їх погодую, повернусь додому, а потім ввечері в мене ще тренування. Ось, у мене завжди такий ритм. Я постійно в русі, і ще онлайн в телефоні завжди працюю, ну, як більше зараз нас всіх. І знаєте, про що я хотіла сказати? Що в мене була така неприємна ситуація, дуже неприємна стосовно того, що є таке порушення домовленості. Сьогодні у мене була така неприємна ситуація, що в мене була з людиною певна домовленість. І, ну, вона не перша, вона завжди таке буває, і воно буде, люди різні. Коли про співпрацю, ви про щось домовляєтесь, у вас якісь певні там є плани, але потім виявляється, що людина каже, обіцяє вам певне там щось там, що вона буде тільки так, ваше приймає умови, так, є якась довіра. Ти потім починаєш з цією людиною переходити вже на такі довір, довір, довірливі відносини, так, і готовий вже вкладати свої гроші в якусь роботу, певно, свої ресурси, в час і все таке, енергію свою. А потім вона в якийсь момент просто стає і за спиною робить по-своєму. Тобто вона розгортається, плює тобі, коли настають більш сприятливі умови, в погані часи вона звернулась до тебе, а як тільки в неї налаштовуються гарні, більш спокійніше все стає, більш якось так вже налаштовано, вона починає порушувати ці умови і робить по-своєму, і йде до інших фахівців, до одного, другого, третього, потім починається ця колотнеча, вона робить так, як вона хоче. Тобто те, що ви обговорювали, воно анулюється, знецінюється. Тобто для тебе були більш жорсткіші умови, для інших вже інші, нема більше моральних принципів, нема більше якогось е, чогось такого. І все. Е, ну, я відверто вам скажу, ніхто вам вже не поверне вашу енергію, ні з яких боків. Чим це може бути потім? Для мене це неприємно, наприклад, так? Для будь-якої людини. Але